Усім привіт, друзі! Раді вітати всіх поціновувачів їжі на нашому каналі. І перед переглядом відео закликаємо підписатися, щоб популяризувати україномовний YouTube. А ще обов'язково лайкнути та написати коментар, щоб просунути дане відео. І що ж ми сьогодні для вас знімаємо? І це хрустке курча, приготоване в земляній пічці, ароматний рис на пательні і сезонний вітамінний салат. Тож, прихопіть з собою щось смачненьке, бо ми починаємо. Поїхали! Які у вас відчуття, коли нарешті приходить весна? Для нас наступає жадана мить, де не існує минулого чи майбутнього. Приходить нарешті момент, коли простір пронизить яскравим і теплим золотом, яке щедро дарує сонце. І ти розумієш, що для щастя потрібні лише чудова погода, ліс та смачна страва. А сьогодні буде не одна страва, а цілих три. Давайте зробимо земляну пічку. Спочатку помітимо коло і викопаємо глибоченьку ямку. Зі сторони берега річки зробимо наскрізний отвір під кутом дев'яносто градусів. Такий простий метод створить природну тягу. У лісі, не поспішаючи, поволі озираючись, ви завжди знайдете, чим розтопити піч. І це не папір, не газета, а суха трава. Після зими її тут, у лісі на галявині, забагато. Сухостій поміщаємо у піч. Вигин усмішки злегка розгладився, бо моя рука взяла сокиру. Потрібно не лише насолоджуватися фантастичною природою, а ще й нарубати дрова.
Сухих дрів у лісі вистачає, тому вогонь розгориться швидко, а страви приготуються миттєво. В отвір кидаємо тонкі сухі гілки. З дому ми взяли камінці для підставки. Тепер зі сторони берега річки в отвір кладемо дрова більшого розміру. І запалюємо вогонь. Пічка гарно працює, вогонь швидко розпалився. У дерев'яну велику миску насипаємо одну склянку рису. Беріть будь-який сорт, довгий чи круглий. На природі це не має значення. Додаємо воду і гарно миємо крупу. Зливаємо рештки води. На камінці ставимо плаский камінь. Нам він знадобиться, щоб контролювати сильне полум'я. Поряд ми знайшли обрізану колоду. Вона зійде за столик. На вогонь ставимо пательню і наливаємо соняшникову олію. Поки вона гріється, принесемо сухих дрів. Сьогоднішній вихід у ліс був раптовим та незапланованим рішенням. А ще ви на нас вплинули. Дякуємо вам за це, бо давно просили приготувати просту, швидку та бюджетну страву. Пічкою ми задоволені. Сміливо повторюйте цей невибагливий проєкт. Нарізаємо моркву достатньо дебелими брусочками довжиною три або чотири сантиметри. На природі ріжте овочі хоч колами, пірамідками чи барилами, будь-як. Це не має значення. Бо в лісі серед співу птахів, шуму річки та на ватрі, тобто вогні, буде все одно дуже-дуже смачно. Спочатку смажимо моркву. І поки вона поступово м'якшає, нарізаємо цибулю пір'ям чи кубиками. Ви вже зрозуміли, що це не має ніякого значення. Коли овочі пом'якшилися, додаємо в пательню рис. Пам'ятаєте, ми раніше замочили у воді одну склянку рису.
А ще ми захопили качиний жир, але ви можете додати в рис соняшникову олію або вершкове масло. Пишіть в коментарях, які варіанти відео від тандему ви любите більше всього. Приготування їжі в лісі, в селі, на кухні чи батли. Солимо рис. Тепер перчимо. І наостанок на одну склянку рису додаємо півтори склянки води. Накриваємо кришкою і готуємо двадцять хвилин. Звісно, потрібно час від часу перевіряти страву. А тепер переходимо до курча. Приготуємо його по-простому, без заморочок. Розрізаємо тушку по хребту. Тепер розкриваємо немов книгу. Перевертаємо і натискаємо долоною зверху. Солимо, втираємо, хльопаємо і наново перевертаємо. Солимо, втираємо усюди і під крилами теж. Масуємо курку з одного боку, а тепер з іншого. Зробивши м'ясу повний релакс, додамо гостринки, тобто чорного перцю. Знову хльопаємо і додаємо перець з іншої сторони. Перевіряємо рис. Все добре, давайте знімемо його з вогню. Нам ще потрібно покласти дрова у піч. Курча підсмачимо соняшниковою олійкою, щоб у процесі приготування утворилася хрустка, апетитна бурштинова шкірка. Яка ж я голодна, вже мрію попоїсти. А у вас як там справи? Курку смажимо на гранітному камені, іноді притискаючи тушку до гарячої поверхні. Нам потрібно, щоб утворилася стійка, не чорна, як це часто буває на природі, а золотава та хрумка скоринка.
Додатково курча поливаємо качиним жиром і натираємо. Тут без додаткової ваги не обійтися. Скористаємося кришкою, а пізніше ще й сокирою. А тепер приготуємо невибагливий, швидкий та сезонний салат. Миємо перець зеленої цибулі та петрушку. Спочатку нарізаємо цибулю і висипаємо в таріль. Далі дрібнемо петрушку і додаємо до цибулі. А тепер ріжемо два відварених яйця. Звісно, ви можете додати більше, якщо ви їх любите. Зараз сезон, кури добре несуться, можете собі дозволити швидко засвоюваний білок. Яйця додаємо до зелені. Прибираємо сокиру та кришку. І перевертаємо курча. Кришку повертаємо на місце і сокиру також. У салат додаємо три ложки сметани, перемішуємо і перевіряємо, чи достатньо. Не люблю дуже жирні страви. Солимо, перемішуємо і пробуємо. Мені подобається на смак. Курча виглядає апетитно, пахне смачно, а рисова лісова каша бездоганна. Лишилося хвилин п'ять і будемо їсти. В тарілку кладемо рисову кашу, зелений вітамінний салат, а тепер красиву та запашну курочку. Дивіться, яке вийшло гарне та золотаве м'ясо. Так і хочеться з'їсти. Підсмачуємо курку приправою гірчиця з хроном. Ну що, спробуємо?
Навіть не знаю, що сказати, чи то природа, чи то ми дуже голодні, але це було надзвичайно смачно. Смажена хрустка курка, білий ароматний рис і зелений салат – це прям надзвичайне приємне поєднання, особливо на природі. Тож рекомендуємо повторити і обов'язково лайкнути та написати коментар. І, до речі, ми дякуємо, що ви відгукнулися минулого разу і підписалися на наш канал. Так тримати, обов'язково поширюйте далі. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!